Є, що не вимазали. Ну, це мокро.
О, перша машинка нашого пацика. Довольний пацик наш. Що скажеш? Що скажеш? Що, файно лежати? Тимчик. Ще цінник висить. Ну, то ціна, звісно, не та. Але.
Трохи більше.
Що, Вадимчик, довольний? Тимчик. Всьо. Напузився, напузився, тільки встав. Ох, як пальця переїхати, то чути, я щось щойно аж почув. Але вже собі лежиш і їдеш, правда? О, засинаєш, значить, добра машинка. Правда? Вадимчик.